Урок позакласного читання у шостому класі Нової української школи. Все літо в один день. Рей Дуглас Бредбері. Бредбері – майстер фантастичної прози. Один з найвидатніших американських письменників-фантастів ХХ століття. Його творчість вирізняється філософською глибиною, багатством образів та оригінальністю сюжетів. Бредбері створив десятки захопливих творів, що стали класикою наукової фантастики та фентезі. Діти, що ви знаєте про автора? Рей Дуглас Бредбері – відомий американський письменник-фантаст, який прославився своїми сміливими та провокативними творами. Він народився 1920 року в Іллінойсі, в Америці. Починаючи з 1940-х років, він створив багато культових оповідань і романів, які сприяли розвитку наукової фантастики та фентезі. Твори Бредбері відрізняються поетичним стилем і зосередженістю на людський досвід та людську душу. Його оповідання часто порушують філософські теми, такі як технологія, екологія, тоталітаризм та індивідуальність. Фантастичні елементи служать засобом для дослідження реального світу та людської природи. За свою творчість Бредбері отримав численні нагороди та премії, серед яких Національна медаль мистецтв, премія Пулітцера та включення до зали слави американської літератури. Його твори перекладені багатьма мовами та вплинули на багато поколінь читачів і письменників. Оповідання Рея Дугласа Бредбері «Все літо за один день» – це тонка та емоційна розповідь про дитинство на іншій планеті. У творі автор майстерно занурює читача в атмосферу аномальних природних явищ на планеті Венера, де сонячні промені мають доступ до поверхні лише раз на 7 років. Аналіз оповідання дозволяє глибше зрозуміти тему та ідею твору, а також відкриває багатогранні художні особливості, невипадкові деталі, міцна логіка сюжету, динамізм розповіді та психологічна глибина характерів – усе це дозволяє Бредбері створити унікальний фантастичний твір зі складною проблематикою.
Оповідання Рея Бредбері «Все літо в один день» розповідає про групу дітей, які живуть на планеті Венера, де постійно йдуть дощі. Раз на 7 років сонце з'являється лише на кілька годин, і діти отримують можливість відчути тепло та насолодитися яскравим світлом. Ця історія розкриває теми соціального відторгнення, цінності дружби та сили природи. Тематика та проблематика твору. Основною темою оповідання є ціна свободи. Автор показує, як дітям, які ніколи не бачили справжнього сонця, доводиться жити в постійному страху та підкоренні. Свобода для них стає найбільшою мрією та цінністю. Важливою проблемою твору є збереження людяності та здатності співчувати іншим, навіть в найсуворіших умовах. Автор акцентує увагу на тому, як спільні норми та репресії можуть знищити природні почуття людини. Незважаючи на похмурість ситуації, в оповіданні присутня надія на краще майбутнє. Автор показує, як навіть маленький промінь сонця спроможний повернути віру у світле майбутнє та бажання боротися. Художні особливості оповідання. Оповідання Рея Бредбері «Все літо в один день» відзначається своєю унікальною художньою майстерністю. Автор використовує яскраву образну мову, наповнену метафорами та символами, що створюють атмосферу фантастичності та емоційної глибини твору. Кожен образ і деталь у тексті несуть глибокий підтекст, спонукаючи читача замислитись над важливими морально-етичними проблемами. Письменник майстерно поєднує реалістичні та фантастичні елементи, створюючи переконливий і виразний світ оповідання. Композиція твору відзначається динамічністю та чіткою драматургічною структурою. Стрімкий розвиток подій, напружена кульмінація та глибокий проникливий фінал роблять оповідання емоційно насиченим та впливовим. Майстерність Бредбері виявляється і в психологічному аналізі, вмінні створювати яскраві, багатогранні образи героїв, розкривати їхній внутрішній світ та мотиви вчинків.
Пропоную створити інтерактивну карту, візуалізувати події оповідання. Діти, ви можете наочно відображати події твору на карті, відзначати локації, де відбувається дія, а також ключові моменти та переміщення персонажів. Ви зможете дослідити карту, взаємодіяти з нею, відзначати важливі місця та стежити за подорожжю героїв. Це допоможе краще візуалізувати та запам'ятати сюжет оповідання, а також простежити логіку розвитку подій. А давайте спробуємо переказати ключові елементи сюжету. Події твору відбуваються у майбутньому. Люди живуть на Венері, де 7 років поспіль іде дощ. Та ось настає момент, коли має показатися сонце. Дівчинка Марго зі своїм класом дуже чекає цього. Вона, на відміну від решти, покинула землю лише 5 років тому і прекрасно пам'ятає гаряче сонце. Інші діти не хотіли мати з дівчинкою нічого спільного. Тому, коли сонце вже мало з'явитися, а вчителька вийшла з класу, Марго схопили і закрили у комірчині. Потім прийшла вчителька і повела всіх з класу. Дощ стих, з'явилося сонце, і діти кинулися у вир весни. У них було лише 2 години, щоб насолодитися сонцем. Коли знову почався дощ, діти згадали про Марго. Школярі не могли зазирнути одне одному в вічі. Вони підійшли до схованки і випустили дівчинку. Пропоную визначити композицію оповідання Рея Дугласа Бредбері. Експозиція. Люди живуть на Венері, де вже 7 років іде дощ. Зав'язка. Сьогодні, за обіцянками вчених, має показатися сонце. Розвиток дії. Дівчинка Марго і її однокласники чекають цього моменту. За те, що дівчинка відрізняється від інших, діти, поки не було вчительки, закрили її у комірчині. Кульмінація. Дощ стих, з'явилося сонце, діти раділи.
Розв'язка. Коли впала перша крапля дощу, діти згадали про Марго. Їм стало соромно. А давайте поговоримо про символіку та образність в оповіданні. Оповідання Рея Бредбері «Все літо в один день» сповнене глибокої символіки та яскравої образності. Автор уміло використовує різні художні засоби, щоб передати основну ідею твору – цінність кожної миті в житті та необхідність поваги до природи. Одним із центральних символів оповідання є дощ, який уособлює рідкісні моменти радості та відпочинку серед похмурої сірої буденності. Образ дощу набуває майже містичного значення, стаючи символом надії на оновлення серед несправедливості та жорстокості. Не менш важливим є образ сонця, про те, яке воно жовте, наче лимон, і яке гаряче писали учні есе та віршики у класі. Сонце для мене квітка іскринка, що розцвітає лише на годинку. Цей віршик написала Марго, і голос звучав її у принишклому класі. Характеристика персонажів оповідання. Вентон. Він є головним героєм оповідання, чутливий і вразливий хлопчик, який усвідомлює красу навколишнього світу та цінує кожну мить радісного сонячного дня. Незважаючи на свій юний вік, Вентон здатний замислюватися над серйозними питаннями та співчувати стражданням інших. Марго. Вона була такою кволою. Здавалося, наче багато років тому дівчинку загубили під час зливи, що вимила блакить з її очей, рожевий квіт з уст, золото з волосся. Марго була схожа на бліду фотографію, яка припала пилом у старому альбомі. Головна героїня твору, яка жила на Венері і покинула землю лише 5 років тому. Однокласники Вентона та Марго є представниками суспільства, яке забуло про справжню красу природи і звикло до бідного підземного існування. Вони байдужі до рідкісної можливості подивитися на сонце та відчувати дощ, що, на думку Вентона та Марго, є справжнім злочином.
Чому ж навчає нас це оповідання, дорогі діти? Гуманістичні цінності оповідання Рея Бредбері «Все літо за один день». Він утверджує загальнолюдські гуманістичні цінності, закликає цінувати красу навколишнього світу, милосердя, співчуття та взаєморозуміння між людьми, формує моральні якості. Твір сприяє вихованню таких важливих моральних якостей, як співчуття, толерантність, вміння співпереживати та розуміти чужий біль. Він навчає бути уважними до інших і ніколи не залишати когось у біді. Оповідання підіймає актуальні екологічні проблеми, спонукаючи читачів задуматися над бережливим ставленням до природи та її унікальних явищ. Твір виховує дбайливе ставлення до довкілля. Дорогі діти, якби ми відкрили це оповідання на уроці української літератури, то ми розширили б свій світогляд та сформували ціннісний погляд на навколишній світ. А якби цей твір розгорнули на уроці української мови, то проаналізували б художні особливості мови оповідання, визначили стилістичні засоби, які використовує автор, а на заняттях з історії дослідили б соціальний та культурний контекст, в якому створювався твір. На уроці географії вивчили б природні умови, клімат та особливості планети Венера, описаної в оповіданні Бредбері. Як же ми побудували сьогоднішній урок? У вступній частині говорили про автора Рея Бредбері, почули короткий огляд його творчості, ознайомилися з темою та проблематикою оповідання, аналізуємо твір, звертаємо увагу на художні особливості, символіку, образність, думаємо про ключові мотиви та ідеї твору. Працюючи з текстом, пропоную вам сьогодні знайти приклади влучних характеристик персонажів, описів природи, емоційного стану героїв. За вашим бажанням, друзі, можемо обговорити деякі з питань у групах, пограти у рольові ігри.
Фантастична література та творчість Рея Бредбері. Творчість відомого американського фантаста Рея Бредбері сповнена незвичайних світів, глибокої філософії та роздумів про долю людини. Його твори виходять за рамки звичайної наукової фантастики, переплітаючи реальність з фентезі та магією. Чи то відомі оповідання, чи то масштабні романи, вони завжди захоплюють читача глибокою проблематикою та яскравими образами. Марсіанські хроніки, 451 градус за Фаренгейтом, Кульбабове вино, Зелені тіні, Білий кит, Літо, прощавай. Прощавай, літо. Дідусь сперся на балюстраду веранди, приплющив одне око, а другим повів по небокраю. Знаєш, дуб, що це таке? Це квітка, що росте край дороги, і назва в неї якраз пасує до сьогоднішньої погоди. Щось там геть розладналося у часі, не знати навіщо повернулося літо. Чи воно забуло щось, і якось сумно стає на душі, а потім знову весело. Прощавай, літо. А зараз, дорогі діти, ми трошки пограємо та проведемо цікаві конкурси. Вікторина «Знавець Бредбері». Ставте відео на паузу і пробуйте дати відповідь на кожне питання. У чому, на думку Рея Бредбері, полягає сенс життя? Назви секрети письменницької справи, які озвучив фантаст у своєму інтерв'ю. Скільки років автор щоденно наполегливо практикувався, перш ніж написав хороший твір? Бредбері не раз писав у творах про машину часу. То що таке час у його розумінні? Які твори належать перу Рея Бредбері? І ще пропоную, діти, провести конкурс малюнків «Земля очима Бредбері».
Наступна наша гра – подорож назад у майбутнє. Ви поділитесь зараз на групи і пройдете серію інтерактивних станцій, кожна з яких представляє різні ідеї та образи, характерні для наукової фантастики Бредбері. Це дозволить вам краще осягнути художній світ письменника та розвинути навички командної роботи. Діти, наступним етапом нашого уроку є складання кросворда. Дозвольте, я вам зараз нагадаю, як же складається кросворд. Перший крок у створенні кросворда є ретельний аналіз оповідання. Важливо виділити ключові події, образи та деталі сюжету, які стануть основою для запитань. Це ми з вами вже зробили. На основі виявлених елементів сюжету та образів персонажів можна сформулювати різноманітні запитання для кросворда. Вони можуть стосуватися як фактичної інформації, так і глибших тем та мотивів оповідання. Наступним кроком є організація запитань у сітку кросворда. Враховуючи обмеження розміру та форми, важливо продумати логічні зв'язки між словами та забезпечити оптимальне заповнення сітки. Діти, ви скажете, навіщо нам кросворд? Адже ми і так прочитали оповідання і знаємо його зміст. Хочу зауважити, що процес складання кросворда активізує увагу читача, спонукаючи його до аналізу та творчого пошуку. Складаючи кросворд, читач занурюється в деталі оповідання, що сприяє глибшому розумінню сюжету, образів і персонажів та ідейного змісту твору. Формування запитань для кросворда вимагає уважного вивчення тексту та пошуку прихованих значень. Я теж згенерувала для вас на сьогоднішній урок ось який кросворд. Тож послухайте запитання. Перше. Головна героїня твору Бредбері «Все літо в одному дні». Друге. Друга від Сонця та шоста за розміром планета Сонячної системи.
Третє. Рідкі атмосферні опади, що випадають з хмар у вигляді крапель. Четверте. Зоря, що є центром сонячної системи. П'яте. Один з найвидатніших американських письменників-фантастів ХХ століття. Дев'яте. Горизонтальна або похила гірнича виробка та підземна споруда, яка має два виходи на поверхню. Десяте. Зіткнення, боротьба, на якій побудовано розвиток сюжету в художньому творі. Друге. Чутливий і вразливий хлопчик, який усвідомлює красу навколишнього світу. П'яте. Тривалий процес свідомого жорстокого ставлення, агресивної поведінки з метою заподіяти шкоду, викликати страх, тривогу або ж створити негативне середовище для людини. Шосте. Щось химерне, вигадане, малоймовірне, створене уявою, показано в дуже перебільшеному чи надзвичайному вигляді. Сьоме. Інколи називають світом, латинською назвою тера або грецькою гея. Восьме. Приміщення під першим поверхом будинку, нижче рівня землі, заглиблене або напівзаглиблене в землю, визначене для зберігання запасів продуктів. Одинадцяте. Спеціаліст, що проводить навчальну та виховну роботу з учнями в загальноосвітніх школах різних типів. Дванадцяте. Це здатність приймати без агресії думки, які відрізняються від власних, терпимість до чужого способу життя, поведінки, звичаїв, почуттів, ідей. Тринадцяте. Невеликий за обсягом прозовий твір, в якому зображувалась одна подія. А ось і відповіді на питання кросворда. Мої любі друзі, прийшов час дискусії, обговорення ідей та проблематики оповідання. Обговорення ідей та проблематики оповідання «Все літо за один день» – це важлива частина нашого уроку. Ми заглибимося у філософські питання, які порушує автор, та дослідимо їх значення для сучасного світу. Ви зможете обмінятися думками щодо теми соціальної справедливості, технологічного прогресу та його впливу на людину, значення природи та чудес життя. Ми також обговоримо, як зображення Венери та її жителів відображає ставлення автора до інакшості та толерантності.
Завдяки такому глибокому аналізу ви не лише зміцните свої знання, а й матимете можливість розвивати навички критичного мислення, вміння формулювати та аргументувати власні погляди. Багато винаходів у нашому житті мають аналоги у природі. Літак схожий на птаха, вертоліт – на бабку, підводний човен – на рибу. Щоб винаходити, потрібно бути спостережливим, уміти придумувати, проявляти свою творчість і фантазію. Пропоную зараз, діти, творче завдання – написання власного продовження або альтернативного варіанту фіналу оповідання Рея Бредбері «Все літо за один день». Ви можете придумати, що сталося б з маленьким Петелем і його друзями після повернення дощу, або запропонувати свій варіант завершення історії, який би по-новому розкрив тему людської жорстокості, байдужості або важливість збереження природи та екології. Дорогі діти, давайте поділимося враженнями про сьогоднішній урок. Про вивчене оповідання Рея Бредбері «Все літо за один день». Обговоримо найцікавіші моменти, висловимо свої думки та спостереження. Отже, на основі проведених ігор, конкурсів та аналізу твору ми сьогодні з вами впоралися з завданнями уроку. Послухайте домашнє завдання. Пропоную виконати творче домашнє завдання, написати власне продовження сюжету або переосмислити оповідання через призму сучасності. Діти, дякую за відмінну роботу на уроці. Я знала, що ви впораєтеся.